Так, робимо ще вправи на маті. Лягаємо на спину. Руки вверх. Піднімаємо ноги за голову. Видих. Опустили. Зробити десять разів. Опустили. Стараємося коліна не згинати. десять разів треба зробити. Три підходи по десять. Потім піднімаємо дві ноги. Для нижнього преса. Теж можна зробити два підходи по двадцять разів цю вправу. Потім перейти. Стійка на лопатках. Берізка. З цього положення можна зробити такі вправи для ніг. Далі ми переходимо в сід, піднімаємо тулуб. Піднімаємо двадцять-тридцять разів. Три підходи по двадцять-тридцять разів цю вправу можна робити. Для преса. Переходимо в планочку. Стоїмо в планці. Так, для хлопців ми трошечки усложняємо. З планки стати на кулачки. Опустити. Встаємо, опустити. Пробуємо. Після планки ми робимо діамантовим хватом. Ручки вужче взяти, зігнути, розігнути. Зігнути, розігнути. п'ять-десять разів. Перейти на віджимання, згинання, розгинання руку полежачи. Згинаємо, повністю зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. В такому плані десять-п'ятнадцять разів зробити.